Чітко налагоджена система.
Позаду у студентів теоретичні заняття у стінах рідного університету. Сьогодні ж їх завдання ускладнюється. Молодь на полігоні випробовує на власній шкірі, що таке журналістика в бойових умовах. За легендою, їх колона потрапила у засідку ворога. Навкруги стрілянина, вибухи та бронетехніка. Розраховувати доводиться лише на власні сили. Одним словом, справжній бій.
Е, Я для себе винесла багато, тому що е, я навчаюся на військовій кафедрі, але там, звичайно, таких речей не пояснюють. А от саме сьогодні нам пояснили, як потрібно поводитися саме на полі бою ось таких от екстремальних ситуаціях.
Організатори тренінгу кажуть, що це унікальна можливість для студентів отримати хоча б мінімальну підготовку та знання у галузі військової журналістики.
Ми маємо війну, і, на превеликий жаль, ми не маємо журналістів, які мають, крім журналістських знань, ще і знання військові.
Ця робота в зоні реальних бойових дій пов'язана, по-перше, із значним ризиком для життя. І це, в свою чергу, вимагає, щоб ті журналісти, які будуть працювати, можливо, там в зоні бойових дій, могли орієнтуватися чітко в обстановці в бойовій.
Окрім цього, студентів навчили основам тактичної медицини, зокрема евакуації пораненого з поля бою. На одному тренінгу організатори зупинятись не збираються. У рамках договору, підписаного між університетом Франка та військовим інститутом, подібні заходи проводитимуть щорічно. Дмитро Поліщук, новини Житомирщини.
Ты сбоку, только как они подошли, получается.